У тебе вдома із-за бутерброда повний триндець, у тебе є одне бажання вийти у вікно. Але ти береш себе в залізні рукавиці і пояснюєш дитині, яка хворіє на анорексію, що їжа – це ліки, турботливо, лагідно. Але після цих актів з їжею у тебе просто відірван шмат енергії, ти наче вижитий, як лимон, якась ганчірочка. Тому хвороба – це інколи і мотивація до дії, і повна демотивація. Ну, з демотивацією зрозуміло, да, в тебе нема сил <laughs> ні на що потім. Але потім включається додаткова мотивація, бо для того, щоб твоя дитина вилікувалася, тобі потрібно знаходитись поряд з нею. А неможливо працювати в наймі, знаходитись поряд. Знаю, проходила. Тому ти обираєш працювати на себе. І знов береш себе в залізні рукавиці і що робиш? І це ще один виклик. Тому я настільки розумію жінок, які трансформуються, реалізовуються, шукають себе і при цьому залишаються ще опорою для своїх рідних. Я розумію, наскільки нам потрібна теж опора. Тому давайте підтримувати одне одну і допомагати словом, ділом, якимось корисним інструментом. Тому, дорогі мої дівчата, запрошую вас безкоштовно пройти м, крутий тест Agile Brain, де ми зможемо виявити, да, оці точки опори, де їх шукати, де вони у вас зараз, ваші справжні емоційні потреби саме ваші. Бо від того, як ви себе почуваєте, наскільки ви маєте цю внутрішню силу, залежить не тільки ви, да, і ваше оточення. Обіймаю вас.